Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій благодаті, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря десяте квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Велика П'ятниця. У Велику П'ятницю церква згадує неправедне осудження Синедріоном Ісуса Христа. Це найскорботніший день для християн, тому що саме в п'ятницю Христос добровільно віддав себе на хресну смерть заради людей. На богослужінні згадується час, коли Ісус Христос віддав на хресті свій дух Богу Отцю, а тайні його учні Йосиф Ариматейський і Никодим випросили дозвіл у Пилата та зняли з хреста для поховання пречисте тіло Господнє. Страсна п'ятниця – найпісніший день Великого посту. В усіх храмах з вівтаря виноситься плащаниця, зображення зняття з хреста тіла Господнього. Служиться Велика вечірня, на ній читається Євангеліє від євангелиста Матфея про страсті і смерть Ісуса Христа від суду у Пилата до поховання у гробі Йосифа. Коли починають співати стихири, процесія виходить з хрестом і хоругвами з церкви, священики несуть плащаницю. Використання святої плащаниці в богослужбах Великої П'ятниці і Суботи, так як ми її тепер почитаємо, відносно недавнє, бо має за собою заледве кількасот літ. Але своїм походженням вона сягає самої смерти Ісуса Христа. Плащаниця – це ніщо інше, як те простирадло чи саван, у якому було завернуто мертве тіло Христа Господа, коли його покладено до гробу. Східна церква у відправах Великої П'ятниці і Суботи не знала плащаниці майже півтори тисячі літ. У наших рукописах до шістнадцятого століття нічого не сказано про обряд покладання Святої Плащаниці, бо вона щойно починала входити у практику. Оскільки Свята Плащаниця ввійшла до відправ вечірні Великої П'ятниці й утренні Великої Суботи не окремим приписом, а звичаєм церкви, то до сьогодні нема одного обряду покладання плащаниці, бо різні церкви витворили свої звичаї. Почитання Святої Плащаниці в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях стає загальною практикою і звичаєм усієї Східної церкви. В богослужбових творах Страсної П'ятниці проявляється глибокий жаль і співчуття з причин смерті Спасителя. Після завершення обходу процесія повертається до храму, де на стіл покладається плащаниця, що зображає гріб Господній. У Велику П'ятницю і суботу віруючі йдуть до плащаниці, щоб вклонитися Спасителеві. У дні Страсного тижня віруючим належить суворо постити заради страстей Христових, які він претерпів за гріхи людства. Окрім того, посиленим постом християни намагаються гідно підготуватися до зустрічі з Воскреслим Христом. Також протягом Страсного тижня всі християни, які протягом посту ще не сповідалися і не причащалися, мають це обов'язково зробити в будь-який день, окрім п'ятниці. На Великій вечірні з винесенням та цілуванням плащаниці читаємо наступні слова Святого Євангелія.
Як же настав ранок, усі первосвященники і старші народу скликали раду на Ісуса, щоб його вбити. І, зв'язавши його, повели та й передали правителеві Пилатові. Тоді Юда, який його зрадив, побачивши, що його засудили, розкаявся і повернув тридцять срібняків назад первосвященникам і старшим. «Згрішив я», – сказав, видавши кров невинну. Ті ж відповіли: «Що нам до того? Ти побачиш». Тоді він кинув гроші у святиню, пішов геть та й повісився. Первосвященники ж взяли ті гроші й кажуть: «Їх не годиться класти до скарбоні, бо це ціна крови». Порадившись, вони купили за них ганчарське поле, щоб ховати там чужинців. Тому це поле й досі зветься полем крови. Тоді здійснилося слово пророка Єремії, що каже: «І взяли вони тридцять срібняків ціну того, що був оцінений синами Ізраїля, і дали їх за ганчарське поле, як Господь мені звелів був». Поставлено Ісуса перед правителем, а правитель спитав його: «Ти цар юдейський?» Ісус відповів: «Ти кажеш». Та коли первосвященники й старші його обвинувачували, він не відповідав нічого. Тоді Пилат каже до нього: «Хіба не чуєш усього, скільки то свідкують на тебе?» А він не відповів йому ані на одне слово. Так що правитель вельми дивувався. На свято звик був правитель відпускати народові одного в'язня, якого вони хотіли. Був же тоді визначний в'язень, що звався Варрава. А коли вони зібралися, Пилат каже до них: «Кого бажаєте, щоб я вам відпустив? Варраву чи Ісуса, що зветься Христос?» Знав бо він добре, що вони з зависти видали його. І коли він сидів на судилищі, його жінка прислала йому сказати: «Нічого не роби праведникові тому, бо я цієї ночі вві сні багато витерпіла заради нього». Та первосвященники й старші намовили народ просити Варавву, а Ісуса видати на смерть. Заговорив правитель і сказав їм: «Кого з двох бажаєте, щоб я відпустив вам?» Ті відповіли: «Варраву». Каже до них Пилат: «А що маю робити з Ісусом, що зветься Христос?» Усі відповіли: «Нехай буде розіп'ятий». Спитав він: що злого вчинив він? Вони ще більше заходилися кричати: «Нехай буде розіп'ятий». Пилат, бачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі більшає, взяв води й умив перед народом руки та й каже: «Я невинний крови праведника цього, ви побачите». Увесь же народ відповів, кажучи: «Кров його на нас і на наших дітях». Тоді він відпустив їм Варавву, а Ісуса, бичувавши, видав на розп'яття. Тоді вояки правителя, взявши Ісуса в преторію, зібрали на нього всю чоту і, роздягнувши його, накинули на нього червоний плащ і, сплівши вінець з тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку. Потім, припавши перед ним, на коліна глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський!» І плювали на нього, брали тростину й били його по голові. А коли насміялися з нього, скинули з нього плащ, надягнули на нього його одіж і повели на розп'яття. Виходячи ж, вони зустріли одного чоловіка з Киринеї на ім'я Симон і примусили його нести хрест його.
Прибувши на місце, що зветься Голгота, тобто сказати череп місце, дали йому пити вина, змішаного з жовчю, але він, покуштувавши, не хотів пити. Ті ж, що розп'яли його, поділили його одежу, кинувши жереб, а потім сіли, щоб його стерегти там. Над головою в нього прибито напис, за що його засуджено. Це Ісус, цар юдейський. Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Один із повішених злочинців зневажав його, кажучи: «Хіба ти не Христос? Спаси себе і нас». А другий, озвавшися, скартав його й мовив: «Чи не боїшся Бога ти, що покутуєш ту саму кару? Бо ж ми приймаємо кару гідну наших учинків. Цей же не зробив нічого злого». І додав: «Ісусе, згадай про мене, як прийдеш у своє царство». Сказав Ісус до нього: «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зо мною в раї». Ті ж, що проходили повз нього, лихословили його і похитували своїми головами, кажучи: «Ти, що руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш знову, спаси себе самого. Якщо ти син Божий, зійди-но з хреста». Так само й первосвященики насміхалися з книжниками та старшими, говоривши: «Інших спасав, себе спасти не може. Він цар Ізраїля, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить. Сам бо казав: я син Божий». Так теж і розбійники, що були з ним розіп'яті, ображали його. Від шостої години темрява настала по всім краю аж до дев'ятої години. А близько дев'ятої години Ісус крикнув міцним голосом, вимовляючи: «Елі, Елі, лема савахтані», тобто «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, що там стояли, почувши це, казали: «Він Іллю кличе». І негайно один із них підбіг, взяв губку і, намочивши її оцтом, настромив на тростину і дав йому пити. Інші ж казали: «Лиши, побачимо, чи прийде Ілля його рятувати». А Ісус, крикнувши сильним голосом, віддав духа. І роздерлася завіса храму надвоє, від верху аж донизу. І земля затряслася, скелі порозпадались, гроби відкрилися, багато тіл святих померлих устали, і, вийшовши з гробів по його воскресінні, увійшли у святе місто і багатьом з'явились. А сотники ті, що стерегли з ним Ісуса, бачивши землетрус і те, що сталося, вельми налякалися і мовили: «Це справді був Син Божий». Отож вояки прийшли і переламали першому голінки і другому, який був з ним розіп'ятий. Та коли підступили до Ісуса і побачили, що Він уже мертвий, то голінок не перебивали йому, лиш один з вояків проколов йому списом бік. І потекла негайно ж кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і правдиве свідчення його, і він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували. Бо сталося те, що Писання здійснилось, кістка його не буде поламана. А й інше Писання каже: споглядатимуть на того, кого прокололи.
Після того Йосиф Ариматейський, що був учнем Ісусовим, але потайки, страхався бо юдеїв, удався до Пилата з проханням, щоби забрати тіло Ісуса. І дозволив Пилат. Прийшов він, отже, і забрав Ісусове тіло. Було ж там багато жінок, які дивилися здалека, вони слідом йшли за Ісусом з Галилеї і йому прислуговували. Між ними Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Йосифа, і мати синів Зеведея. Як же настав вечір, прийшов заможний чоловік з Ариматеї на ім'я Йосиф, що й сам став учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата і просив тіла Ісуса. Тоді Пилат звелів видати тіло. Йосиф узяв тіло, загорнув його в чисте полотно і поклав у своїй новій гробниці, що її висік у скелі. І, прикотивши до входу гробниці великий камінь, відійшов. А була там Марія Магдалина й інша Марія, що сиділи проти гробниці. Хоча й здалека, але можемо сьогодні стати або разом з жінками та Йосипом з Ариматеї біля гробниці, або з апостолами по хатах. Ті, хто був найближче до Христа, стали далекими. Ті, хто ладен був іти з ним на смерть, її злякалися. Ті, хто вірив та надіявся, у цей момент як віру, так і надію втратили. Але це ненадовго. Ми з вами не належимо до числа дванадцятьох, але через них прийняли Христа Відкупителя. Можемо з одного боку вагатись у вірі, можемо її випробовувати і можемо оправдувати свої прогріхи тим аргументом, що й апостоли не були зовсім святі. Але можемо також стати з тими, які лишились до останнього у Христових стражданнях. Можемо стати з тими, які просто любили.
Коли ти, Христе, був розп'ятий, тоді припинилось насильство і була потоптана ворожа сила, бо не ангел, ані людина, але сам ти, Господи, спас нас. Слава тобі! Тропар Великої П'ятниці.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.